Перемир'я в Україні – актуальна тема, яку потрібно обговорити саме зараз, 13 березня 2025 року. А саме, 12.03 проходили перемовини в Саудівській Аравії, де Україна повідомила про своє бажання і готовність до миру, та піднялось питання для початку 30 днів припинення вогню. Після чого 13.03 сьогодні президент Російської Федерації Путін, ну, звісно, можна його якось інакше називати, але тим не менше, сказав, що, в принципі, вони теж готові до цього всього, ну, звісно, є нюанси. Але це все потрібно з'єднувати з іншими моментами, які ми зараз обговоримо. А саме, що буде, якщо, і які можливі сценарії, до яких вартує готуватися, що може трапитись надалі. Якщо все-таки буде перемир'я, звісно, всі ми хочемо миру, щоб все налагодилось, то Німеччина не має принципів своїй меті якогось різкого депортування всіх чи повідомлення «завтра всі мусять вернутися». Ні. Німеччина та Європейський Союз практикують добровільне повернення з підтримкою. Як це розуміти? Якщо Німеччина визнає, що в Україні безпечніше, можуть запропонувати програми добровільного повернення, що включатимуть оплату транспорту, автобуси, авіаперевезення і так далі, фінансову допомогу на перший час та консультації щодо переїзду. Чому я на початку сказав, потрібно з'єднувати всі ці пазли? Консультації щодо переїзду. Вже декілька місяців, як і почалося це в Берліні, Україна та Німеччина спільно розпочали відкривати центри консультаційні для біженців з України. Відповідно, можемо трішечки вже ці пазли складати. Приклад, у 2016 році Німеччина пропонувала до 1200 євро на особу в межах програми Starthilfe Plus. Про цю програму ви можете дізнатися на офіційних джерелах Міністерств Німеччини. Вона ще досі там є, вона ще досі активна. Тобто 1200 євро було там на особу в межах цієї програми. Чи буде так само для біженців з України, ми не знаємо, але ми можемо прогнозувати, що якась подібна програма, скоріш за все, теж буде. Відповідно, нам потрібно розуміти, що автоматичної втрати захисту точно не буде. Тобто не буде такого формату: сьогодні перемир'я, завтра ми вас всіх відправляємо. Ні, Німеччина буде враховувати економічну та соціальну ситуацію в Україні, безпеку в різних регіонах та індивідуальні обставини біженців. Наприклад, хто приїхав зі Львова, хто приїхав з Маріуполя, це різні ситуації. Тобто після завершення конфлікту, як у Косово в 99-му році, в них ще був час для адаптації і, відповідно, для переходу на інший статус, тобто зміни параграфу.
Біженці з України, тобто особи з тимчасовим захистом, в кого зараз є 24 параграф, мають масу інших варіантів в Німеччині, на що вони можуть претендувати та переходити, що вони вже активно роблять. Для чого це потрібно? Щоб не залежати від політичних рішень, щоб бути спокійним і знати, що завтра нічого неймовірного не станеться, ви маєте своє спокійне, налагоджене життя. Тому зараз момент не в паніці, а в тому, щоб спокійно планувати своє майбутнє. В плануванні нічого поганого немає. Тому не кіпішуйте, не все так буде. А щоб відволіктись, онлайн-марафон про онлайн-бізнес буде проходити з 29.03 по 4.04. Реєстрація буде відкрита за декілька днів. Посилання буде в моєму телеграмі, інстаграмі та не тільки. Це безкоштовно і минулі зібрали сотні п'ятизіркових відгуків, тому рекомендую відвідати і трішки відволіктись від цих всіх неприємних ситуацій. І так само, хто ще на джоб-центрі, через мою організацію ви можете отримати допомогу та підтримку у відкритті, підтримці та просуванні свого бізнесу в Німеччині чи допомога з роботою, працевлаштуванням та вашою кар'єрою. Це все оплачує джоб-центр. Посилання на це все є у шапці профілю. Ну, а вам дякую і не забувайте підписатись та залишіть якийсь коментар, не скупіться. Вам що, шкода чи що?